Батько не хотів приводити в хату іншу жінку, поки я не вийду заміж. Як ти вже визначиш свою долю, тоді вже й я можу про себе подумати, щоб на схилі літ самому не жити. Я батька розуміла, адже йому тоді було лише 51 рік, але я теж не хотіла прискорювати своє життя та виходити за бозна кого, бо тато має свою долю знайти. Я вирішила, що краще поїду в інше місто і там орендуватиму собі житло, а тато вже хай собі сам думає, кого вести в хату. Татові сказала, що маю серйозного хлопця, тому хай не чекає на весілля, а вже підбирає собі того, з ким буде на моєму весіллі танцювати. До того моменту я якось не думала, що ця жінка ходитиме по маминих килимах, дивитиметься у мамине дзеркало та носитиме її одяг. Мені здавалося, що вже мені багато років і я вже стала така мудра та розважлива. Тато себе чекати не заставив і буквально через кілька місяців запросив до себе на знайомство з його обраницею. Ми приїхали з хлопцем, який у мене таки був, хоч мови про весілля ще не було. І от дивлюся я на ту жінку, ну, непогана на вигляд, видно, що готувалася для нас, наготувала і напекла, але вона у маминому фартушку.